Ви дивитесь інформаційну програму DW Новини з Бонна. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Клінтон проти Трампа. Початок битви за Білий дім. Глобальний індекс миру. Україна в лідерах за темпами погіршення. Вирок митцю. Російські судді і публіка про творчість Павленського. Незадовго до завершення праймеріз у США вже практично вирішено. На президентських виборах восени боротьба, вочевидь, розгорнеться між Гілларі Клінтон та Дональдом Трампом. Принаймні обоє вже оголосили себе кандидатами в президенти, не чекаючи відповідних рішень партійних з'їздів. Для демократів це і справді буде радше формальністю, а от щодо республіканців, то мільярдер Дональд Трамп ще муситиме зламати опір істеблішменту своєї партії. Як би там не було, битва за Білий дім вже почалася.
Гілларі Клінтон вдалося ще на крок наблизитися до заповітної мрії – крісла президента США. Після перемоги на праймеріз в штаті Нью-Джерсі вона оголосила себе кандидаткою в президенти США від демократів.
Thanks to you, we've reached a milestone.
Завдяки вам ми досягли історичної віхи.
The first time in our nation's history that a woman will be a major party for president of the United States.
Перше в історії країни на пост президента США від однієї з головних партій буде висунуто жінку.
Про те, що Клінтон вдалося зібрати голоси делегатів, необхідні для перемоги на партійному з'їзді у липні, американські ЗМІ повідомили ще напередодні. Проте її суперник від демократів Берні Сандерс заявив, що не має наміру здаватися, попри малу вірогідність перемоги. Сандерс звернувся до виборців із закликом продовжити боротьбу та в жодному разі не голосувати за кандидата від республіканців Дональда Трампа. Адже мільярдер намагався переманити прихильників демократа Сандерса. Сам Трамп вже позбувся усіх конкурентів республіканців, тож у 5 штатах брав участь на праймеріз як єдиний кандидат. В характерному для нього різкому тоні він гостро розкритикував Клінтон, свою майбутню конкурентку у передвиборних перегонах.
Клінтони звели політику у ранг мистецтва власного збагачення. Вони заробили сотні мільйонів доларів на тому, що продавали контакти, прихильність і урядові контракти. На посаді держсекретаря Клінтон використовувала абсолютно нелегальний приватний сервер. Ніхто так і не зрозумів, чому вона уникла відповідальності.
На це Клінтон відповіла, що її суперник намагається відгородити американців один від одного і не підходить для посади президента США через важкий характер.
And the stakes in this election are high, and the choice is clear.
На кону дуже багато, і вибір зрозумілий. Дональд Трамп через свій темперамент просто не здатний бути президентом і головнокомандувачем Збройними силами.
Donald Trump is temperamentally unfit to be president and commander-in-chief.
Цікаво, що риторика Трампа щодо Кремля останнім часом стала більш різкою. Якщо говорити про Гілларі Клінтон, то вона і раніше виступала жорсткою критикою політики Москви. Президентські вибори в США пройдуть 8 листопада.
ОБСЄ констатує погіршення ситуації на Донбасі у перший тиждень літа. Інтенсивність бойових дій зросла на 10%. Сторони конфлікту наблизили озброєння до лінії розмежування. Схоже, не вірять у дію мирних угод і аналітики. Так, Міжнародний інститут економіки та миру нині оприлюднив глобальний індекс, який засвідчив: Україна в п'ятірці країн з найбільшим погіршенням ситуації з миром упродовж минулого року. Чому, з'ясовував Максим Драбок.
Лише в Ємені ситуація з миром у 2015 році погіршилась більше, ніж в Україні. За нею, згідно з дослідженням, йдуть Туреччина, Лівія та Бахрейн. Те, що Україна опинилася в цій компанії, попри наявність мінських угод, може викликати подив. Адже активна фаза бойових дій на сході України припинилася в лютому 2015-го, і потім до кінця року було, хоч і відносне, перемир'я. Крім того, конфлікт локалізований і не поширюється на всю країну. Усе це врахували у своєму дослідженні аналітики Інституту економіки та миру. І все ж, на їхню думку, наявні домовленості є надто крихкими для більш обнадійливих оцінок, зокрема через непоступливість обох сторін конфлікту.
So there's been an increase in the number of people killed in conflict, increase in the percentage of the GDP spent on military, and also there's been uptick in the political terror scale within the country.
Збільшилася кількість людей, вбитих під час конфлікту, збільшилась частка ВВП, яка витрачається на мілітаризацію. Загалом більшість показників, що стосуються конфлікту, погіршилися у 2015 році.
До цих показників відносяться також збільшення обсягів продажу зброї, збільшення чисельності озброєного персоналу та витрат на оборону. Хоч це і необхідні кроки для захисту своєї території, вони негативно впливають на індекс миру в країні. Так само, як і рівень насильства та злочинності, а також повільний прогрес у боротьбі з корупцією та в реформуванні державних інститутів.
We look at the economic impact of violence on the global economy.
Насилля у світі коштувало глобальній економіці в 2015 році 13,5 трильйонів доларів.
In 2015, it cost $13.6 trillion, and that's 13.3% of the global GDP.
Для порівняння, це в 11 разів більше, ніж прямі іноземні інвестиції на всій планеті.
За оцінками авторів дослідження, найбільш мирна країна – Ісландія, за нею Данія та Австрія. А держави з найнижчим індексом миру – Сирія, Південний Судан, Ірак, Афганістан та Сомалі.
Російський суд оголосив вирок художнику Петру Павленському, який прославився своїми неординарними протестними перформансами. Підпалювач дверей Федеральної служби безпеки на Луб'янці мусить заплатити близько 7 тисяч євро штрафу. Суд назвав його дії пошкодженням об'єкту культурної спадщини. А як оцінюють творчість Павленського пересічні росіяни?
Ця будівля органів держбезпеки на Луб'янці, об'єкт культурної спадщини авторства архітектора Щусєва, охороняється державою. Колись під арештом тут утримувалися Осип Мандельштам, Рауль Валенберг, Олександр Солженіцин. Нині ж тут розміщений один з підрозділів Федеральної служби безпеки Росії. А це акція художника-перформансиста Петра Павленського. У листопаді 2015-го він облив двері будівлі ФСБ бензином і підпалив їх. Художника було заарештовано. Російський суд визнав його винним у пошкодженні пам'ятника культурної спадщини.
Вони наполягають на тому, що можна дивитися на це як на якийсь пам'ятник, але це ж не пам'ятник. Це те саме, що Освенцим або Бухенвальд. Зрозуміло, що одна справа, коли ми дивимося на це як на якийсь артефакт з минулого. Але ми знаємо, що це дійсно було в минулому, і це беззаперечно. Але ФСБ – це ж не в минулому, це сьогодні.
Опитані DW москвичі ставляться до творчості Павленського неоднозначно.
Це те мистецтво, яке розмиває кордони між тим, що є інституціоналізованим мистецтвом, і тим, що ним не є. З точки зору постмодерну, він, безумовно, є митцем. Принаймні, він сам себе так називає. Значить, так і є. І деякі люди його так називають.
Якби так м'якше висловитися, придурок повний, займається фігнею.
Ну, це якась акція політична, протестна, але не мистецтво.
Подруга і сподвижниця художника Оксана Шалигіна вважає його дії продуманими і послідовними.
Сама ідея акції – це все процес досить довгий. Це не так швидко. Це не якийсь миттєвий сплеск емоційний. Це робота, якій передують осмислення контексту, в якому він перебуває.
Тим часом рух «Відкрита Росія» номінував Павленського на премію Федеральної служби безпеки в області літератури і мистецтва. Художник не заперечує.
Це хороша ідея, мені подобається, цікаво. То коли буде ця премія?
У Брюсселі щойно зітхнули з полегшенням після поразки правих популістів в Австрії. Проте, як виявилося, боротьба за президентське крісло в Альпійській республіці все ще не завершена. Подробиці в короткому огляді новин.
Кандидат у президенти від правопопулістської австрійської партії «Свободи» Норберт Гофер оскаржив результати виборів президента. Відповідні документи вже надійшли до Конституційного суду. У них закиди щодо порушень, зокрема щодо поводження за списками виборців. За результатами другого туру виборів 22 травня Норберт Гофер поступився колишньому лідеру «Зелених» Олександру Ван дер Беллену з різницею у 30 тисяч голосів.
У Туреччині в середу внаслідок атаки на поліцейський відділок загинуло щонайменше 3 людини. Постраждали ще 30 осіб. Нападники підірвали авто в провінції Мардін на південному сході країни. Відповідальність за атаку на себе наразі ніхто не взяв. Однак турецька влада звинувачує у нападі курдів. Це вже другий теракт у Туреччині цього тижня. Напередодні вибух пролунав у середмісті Стамбула. Загинули 11 людей. У Франції напередодні Євро-2016 запустили мобільний додаток, який надсилатиме користувачам повідомлення про можливі теракти. Він безкоштовний і доступний двома мовами – англійською та французькою. Оповіщення про небезпеку поблизу місця перебування користувачів додатку з'являтимуться на екрані їхніх смартфонів. Воскові фігури футболістів Ліонеля Мессі та Криштіану Роналду з'явилися в Парижі напередодні чемпіонату Європи з футболу. Їх виставили у музеї Гревен спершу на вулиці, а потім помістили поруч з іншими зірками світового футболу минулого і сучасності вже всередині будівлі.
Зі спеціальною знижкою на час чемпіонату вхід до музею коштуватиме 17 євро. Більше актуальних повідомлень знаходьте на сайті Deutsche Welle українською. До завтра!